Слабких, грішних, недолугих, кострубатих, Господи, хворих, я не знаю, зцілюєш, врачуєш, піднімаєш, звеличуєш і просто наділяєш своєю святістю і робиш святими. Ми тобі дуже дякуємо, що незалежно від того, хто ми, де ми виросли, який в нас статус фінансовий, не знаю, соціальний, ти зробив нас своїми дітьми, дітьми царя, і ми тобі щиро дякуємо. Ти кожного з нас поблагослови, щоб ми залишалися тобі вірними, щоб ми достойно несли Твоє ім'я, щоб ми дійсно відповідали цьому званню святих. Господи, ті люди, які будуть бачити нас, наше життя, наші добрі вчинки, наші відкриті щирі серця, славили Тебе, щоб вони бачили Твою дію, Твою руку в нашому житті, Господи, і щоб ми ніколи не забували Тобі за це дякувати і Тебе славити. Прийми за все подяку. Амінь.
Амінь.
Ну і зараз не сідайте, ми будемо продовжувати з вами славити нашого Бога через спів. Давайте разом прославимо Господа і зберемо дари. Дякую. А після цього ви почуєте слова благословення.
Бог є любов, Він людей спасає, Бог є любов, Він любить мене. Радісно в серці звучить пісня щастя, Бог є любов, Він любить мене. Лежав я в путах гріха тяжкого, Господь піднятись мені поміг. Радісно в серці звучить пісня щастя, Господь піднятись мені поміг. Ісус Спаситель прийшов на землю, кайдани смерті Він розірвав. Радісно в серці звучить пісня щастя, кайдани смерті Він розірвав. Ласкавий Боже, прийми хваління, бо ти Звільняєш мене з гріхів, радісно в серці звучить пісня щастя, Господь звільняє мене з гріхів, живу в надії на нову землю, Бог є любов, Він веде мене, радісно в серці звучить пісня щастя, Бог є любов, Він веде мене.
Боже, дякую Тобі за все, що Ти нам даруєш. Дякую Тобі за цей день, що ми змогли сьогодні прийти до церкви, що Ти нас оберігав, благословляв. Також дякую Тобі за ці дари, тому що вони пішли Тобі на користь. І також дякую Тобі, що ми всі змогли сьогодні прийти до церкви. Амінь.
Амінь.
Тому, підперезавши стегна вашого розуму, будучи тверезими, повністю покладіть надію на благодать, що приноситься вам у з'явленні Ісуса Христа, як діти послуху, не потураючи в незнанні вашими попередніми пожадливостями, але як той, хто покликав вас, є святий, будьте і ви святі у всьому вашому житті. Адже написано: будьте святі, як я святий. Амінь.
Амінь.
Друзі, присідайте, дуже дякую, чудова, дуже цікава проповідь. Я ще хочу два слова сказати, що саме смішно з цими святими. Так? Наприклад, в католицькій церкві, як правило, всіх, кого святих канонізували, як правило, через декілька років виходило дуже багато правди. Ну, Бог насміхається з цього. Виходило дуже багато правди, і були такі випадки, коли один папа, якого канонізували святим, виявився піратом. Були такі випадки, коли папа, якого теж канонізували, мав декілька жінок. Так? Були такі випадки, як одного єпископа ордену католицького, він теж його канонізували, портрети його всюди висіли, це було в Америці, було в Бостоні, а він мав три жінки і трьом жінкам розказав, що він агент ФБР, і того його вдома нема, коли вони не побачили десь його, як він служить месу, і він великий єпископ. Тобто це все закінчувалося дуже великими скандалами. Останній найбільший скандал, який був, це коли Йоанна Павла II, Кароля Войтилу перед Бенедиктом XVI канонізували, а через 2 роки в Бостоні прокуратура виявила велику педофілію, яка була між священниками, і в діло Мерфі, яке проводилося в Ірландії, так, де показано, що було маса оцих дітей, над якими вони сексуально знущалися. І виявляється, що Іван Павло II це все покривав, виявляється, що він просто їх перетасовував. Тобто, що відбувалося? Щоб не авторитет церкви не нищити, вони переставляли їх з місця на місце. І ті люди, які знущалися над дітьми, наприклад, в Ірландії, вони потім знущалися ще в інших країнах. Тобто, і це все було відкрито, і це все було явно. І от оці святіші, так, яких дуже часто люблять робити, Бог все це відкриває. Тому треба зрозуміти, що маємо до цього дуже серйозно відноситися. Декілька оголошень. Перше оголошення. 28 липня ми з вами збираємося на пікнік. 28 липня ми зранку відвідаємо музей голлівудських автівок, які знімалися в фільмах. Ми маємо контракт, де ми прибираємо їхній офіс, і ми побачили, що там є музей. Там дуже цікаво, на території є машини, які знімалися в фільмах, навіть яких ви знаєте. Так? Справа в тому, що всі оці голлівудські, оці всі спецефекти, це все робиться в Лондоні. Як правило, в Лондоні це все йде звідси. І ось один такий музей, де ми прибираємо, там є оці автівки, і ви можете туди заїхати, подивитися, він відкривається раз в місяць, 28 липня він буде відкритий, і тому, хто хоче, ми можемо разом поїхати, там дуже сильно цікаво подивитися, навіть є моменти, тобто такі автівки, де навіть були, наприклад, коли по них стріляли, тобто з пулями, там є автівка, де просто холодильник кинутий в лобове, так вона стоїть, як це було в фільмі. Тобто, як було в фільмі, так ви можете побачити, тільки це буде наяву, те, що було насправді. Так. Потім після цього, а оцей офіс, він знаходиться в Ітоні, тому ми підемо зранку в 10-й, подивимося на оці автівки, так? А зразу там через дорогу є Ітон. Ітон – це місце, університет, де дають другу освіту всім політикам. Тобто, як правило, всі прем'єр-міністри до цього часу, які були, вони мали оцей Ітонський університет закінчили. Тобто це дуже сильно популярний вищий учбовий заклад, який працює на те, щоб політичний естеблішмент відповідав тій якості, які є в Англії. Ну і після того підемо до нас, як все, в коледж, так, і зробимо там невеличкий пікнік. Тому якщо у вас є можливість, бажання, це буде неділя, так? Приєднуйтесь до нас, я, як все, заберу вас з Лондона. Частково так, і ми приїдемо туди, побудемо день, і ввечері я вас відвезу назад. Так. Також хочу вам нагадати, що ми з вами молимося щовечора, хто хоче приєднатися до нас, будьте з нами, хто не може, то кажіть сестричці Лідії, так, прохання, потреби, ми будемо за вас обов'язково молитися. Ну і йдемо з вами, як все, на перерву, так, 15 хвилин, і потім буде у нас урок суботньої школи.
Одну хвилиночку, поки не розбіглися. Я поки... Ні, я скажу, Вася покаже. Картинки подивитися. Я просто хочу сказати декілька слів, бо забула, коли була за кафедрою. Зараз Вася покаже, а ви просто зрозумієте, про що.
Так.
Неочевидный продукт, который вызывает онкологическое заболевание. Это вода. Если вы дважды прокипятите воду, то выделяется диоксин, а это канцероген, который может приводить к развитию онкологического заболевания.
Інше.
Ти покажеш. Ти покажеш.
Увеличить нельзя? Я просто для чого це зробила? Тому що в кожній сім'ї це зачасту буває. Особливо, коли нас багато.
Так.
Став перший, включив чайник, другий підійшов вже для чаю, вона прохолодна, включає знов, бо там вода є. Буває так, правда?
Так.
Тому ця інформація, можливо, я не знаю, я її не перевіряла. Але якщо це засторога, то краще його придержуватися. Там навіть сказано, що... Так не, воно розпливається, зараз я прочитаю. Тобто ці канцерогени, ці тяжкі метали, які випадають, за що того, що воно подвійно, потрійно кипятиться. Все.
Так.
Я більше нічого не буду вас відволікати.
Наташа, дякуємо.